Добрий день! В попередньому відео я показувала в лоточках листочки глоксіній, які я вкорінювала. Зараз покажу результат, бо я вже почала їх розсаджувати. Я вже казала, що рівно місяць тому я їх ставила на вкорінення. І ось такі корінці вони наростили за місяць. Це перший лоток, але ще жодного листочка без корінців мені не попалося. І коли я обрізала листячко, то мені шкода було викинути верхівочку, і я теж вкорінила. З неї вже може бути скоро непоганий кущик, і він може навіть зацвісти. Обов'язково буду розсаджені ось такі стакани, листочки підписувати номерами. Що буде з ними далі, постараюся не забути показати. Всім гарного дня!